Вже й не кожен у Южноукраїнську згадає, скільки років чекала на ремонт вулиця Енергобудівників. Проте цього тижня тут розпочалися відновлювальні роботи. До кінця листопада, відповідно до договору з підрядником, справа має бути зроблена. Варто зазначити, що мова нині йде про частину пішохідної доріжки від Європейської до Сільпо. Саме її зроблять на нинішньому етапі. На це з міського бюджету виділили три з половиною мільйони гривень. Уваги заслуговує ще один момент. Це буде перший в місті тротуар, який поєднуватиме хідник та велосипедну доріжку.
Сама головна цінність і задумка особиста, скажу чесно, і мене всі підтримали в тому, що будуть розділюватися доріжка пішохідна і велосипедна лампочками, які будуть розділяти плитку, вони будуть світитися. До них буде також іти кабель і так далі, і тому подобне. Буде сімнадцять опор, сімнадцять світильників так будуть світити, а доріжка буде тридцять лампочок, які будуть світити в самій доріжці. Колір плитки буде велосипедний жовтий, а колір цієї плитки пішохідний сіро, сірий, білий і чорний. Товщина чотири сантиметри. Ну і, як я вже казала, мікрофаска, що вона не дає ніяких скачків.
Розмову з директоркою служби комунального господарства слухав наш старий знайомий Матвій Кузьо. Юний волонтер, який плете та продає на користь Зе Се У браслети, дуже зрадів почутій новині.
Та мені просто було інтересно, як тут все буде.
А ти на велосипеді їздиш?
І що, і що?
Да.
І що ти думаєш з приводу того, що тут буде?
Прикольно буде.
Не менше за молоде покоління тішаться й дорослі мешканці нашого міста. Вже зовсім скоро вони будуть позбавлені необхідності місити болото у дощі та струшувати пилюку в спеку.
Ну, замечательная, хорошая идея.
Чудова ідея, чому б і ні.
Почему бы и нет? Я думаю, многие жители нашего города поддерживают это.
Я думаю, що багато мешканців міста її підтримують.
Придется потерпим, ничего, зато будет потом комфортно, как у нас на улице Европейской сделано.
Нічого, потерпимо, зате потім буде комфортно, як у нас зроблено на вулиці Європейській.
Добре все. Ще би частіше би так би, по всім дорогам Южноукраїнської.
Відновлення пішоходу на енергобудівників буде виконано силами двох підприємств – служби комунального господарства та товариства з обмеженою відповідальністю «Южбудстрой». Працівники першого займаються електрикою, кронуванням дерев, виконають встановлення лавок і смітників. Підрядник кластиме плитку. За словами директорки ка пе ес ка ге, шлях до відновлення вулиці енергобудівників видався нелегким. Треба було знайти не лише виконавця робіт, а й довести необхідність ремонту та переконати в тому, що класти потрібно плитку, а не асфальт.
Тому що ми стоїмо зараз з вами на е, трубах.
Якщо любе просідання, е, любий ремонт, порвалася труба, це треба е, техніка велика, е, все розкорочувати, і, і хто там буде де е, е, квадрат чи два квадрати виложувати асфальту. Плитка, не- це асфальт, це є вже совдепія, я вибачаю за таке слово, але воно є. Плитка на сьогоднішній день е, більш екологічна, більш е, практична, більш витриваліша і в першу чергу естетична.
Естетичності вулиці мають надати не лише відновлене покриття та освітлення. Лідія Паламарчук та її підлеглі бачать енергобудівників у сакурах. Проте в С К Г розуміють, що видаляти старі дерева поки не можна, тож висаджуватимуть японську вишню тут поступово. На другій половині вулиці це вийде краще, адже насаджень там значно менше. У питанні щодо можливості зробити наступну частину від проспекту Незалежності до набережної Енергетиків, пані Лідія – оптимістка.
На ту доріжку, поки ви е, остаток коштів виділено один мільйон. Е, Сказали депутати, е, т- тільки будуть е, кошти, які е, там по, по підсумки дев'яти місяців, е, будуть кошти вивільнені, пере- передадуть і там продовжиться робота. Якщо ми встигнемо все-таки до дощів і морозів. Якщо ні, то вона обов'язково буде продовжуватися в двадцять п'ятому році.
З почутого від пані Лідії можна розповісти про ще декілька моментів. Світильники на енергобудівників енергоефективні, їх обирали з огляду на те, щоб вони не засвічували вікна у розташованих вздовж вулиці будинках. Плитку також підбирали, виходячи з загальної концепції забудови міста. Щодо відповідальності виконавця робіт, то в ка пе С К Г кажуть, вже мали нагоду переконатися у надійності цієї компанії. Наостанок зустрічі ми домовились зустрітися з директоркою С К Г на цьому місці ще раз.
Я скажу вам чесно, ви е, знаєте, що я в основному їжджу. Хожу тільки коли провіряю свої команди, де хто працює, як працює. Але ну, дуже ми хотіли зробити цю доріжку. Це правда мрія е, м- моя особисто також, і ваша теж. Тому ми обов'язково зустрінемося, переріжемо ленточку і поаплодуємо депутатам, що все-таки кошти виділили.
Звичайно, дехто до ремонту цієї частини енергобудівників поставиться скептично. Мовляв, треба було робити всю вулицю, та й не так. Проте в умовах війни велика частина коштів міського бюджету направляється на підтримку Збройних сил, Нацгвардії та Сил оборони. Зважаючи на обставини, варто порадіти за те, що в нашому місті знаходять кошти ще й на дороги.